Привіт! Ви на каналі Щоденник Вибору Кроки до себе. І як завжди з вами я, автор. Сьогодні я розповім про свій тиждень руху до цілі, яка на даний момент складає лише продовження моєї попередньої дії на протязі одного місяця. Це кожен відрізок часу, але саме він закликає основу для майбутніх змін. Для всіх, хто ще переглядає це відео, чи практично перевернув сторінку, що тебе чекає, друже, у світі соціальних мереж? Чи зможеш знайти те, чого шукаєш, не приклавши зусиль? Боюсь, що ні. Тож давай, будуй сам себе і почни вже сьогодні. Тільки борючись із самим собою, ми знайдемо істину, а істина для кожного вона своя. Я не самостійно створюю цей шлях. Кожен крок, кожне рішення базується на знаннях, які я черпаю з книг. Ці книги написані людьми, які вже пройшли свій шлях до саморозвитку. І я використовую їхній досвід як дороговказ. Але навіть слідуючи їхнім втоптаним стежкам, я розумію, що ніхто не повторить мій шлях один в один. Він унікальний, як і твій, і як кожна людина, яка вирішила змінити себе. Отже, ранкова рутина. Підйом в 5:30, вмивання холодною водою та почистити зуби. Це насправді допомагає освіжитися. Зарядка. Без чітких правил. Виконуйте вправи з інтернету чи самі базові, як я. І тільки роблю деякі відмінності. Слухайте своє тіло, бо я так взявся за присідання, що за 2 тижні пошкодив коліно. Можу сказати, що присідання, віджимання, розтяжка покращилися за доволі короткий період, хоча не скажу, що ранковий підйом – це дуже весело. Медитація, афірмація, візуалізація. Усе по 15 хвилин, ну або 20. Деколи не встигаю по часу, тож усе разом займає 5-10 хвилин. Концентрація – цікава річ. Граючи в ігри, я не чую зовнішнього світу, але тут мене може відволікати все, що завгодно. Важливо повернутися, зробити вдих і видих, і продовжувати. Читання письма 15 хвилин зосередженого читання, плюс англійська, чи неважливо, що ви собі виберете. Моя ранкова рутина – це просто описаний посібник, як не проспати своє життя. І хоч я тільки на початку забігу, це дає мені сил на весь день. Чесно кажучи, я навіть в обід, якщо пригадую, це підносить мені настрій. Будьте чесними, якщо ви зробите щось для вас важливе із самого ранку, чи не буде ця думка підсилювати вас цілий день? Вечірня рутина. Читання, письмо. Додаю українські книги. Зараз продовжую магію ранку. Книга, яка дала рушійну силу для розуміння робити тепер або ніколи. Тут вам відомо, що я вибрав, і я не жалію про це. Гнучкість графіку. Якщо день починається раніше, адаптую ритуали. Не пропускаю ранкові практики. Старайтесь не пропускати більше 2 днів підряд. Це важливо. Завершення дня. Підтвердження підсумків. Вдячність за зроблене.
Налаштування на нові цілі. До речі, в мене є ще один письмовий щоденник, де я пишу всяку дурню про свій день. Чи що на серці, так би мовити. Багато розумних людей доводять позитивний вплив цієї практики, але поки це мені трохи влом, але я привчусь до неї, хоч інколи миттєвий проблиск допомагає викласти на папір сумніви, важливу думку, яка із часом просто загубилася. Вечірні звички допомагають закріпити день і нагадують, що кожний маленький крок має значення. У мене є ритуал на календарі, де своїми відмітками я показую пройдений день. Як і ви знаєте, це мій канал. Багато є. Я трохи відклав особисто щоденник, і там я пишу такі звички, як календар, які я сам створив. Багато звичок даю кожному вночі, і в тому враження, що я переймаюся цим. Так, переймання це паралізує. Та побачив на роботі, що мене це паралізує, і тому я зробив більше. Коли я сумнівів, що мені це не вийде, і не запутуюся в своїм бажанням. Цього тижня я нарешті став новим цілі, коли я не став, і відкрив сайт по підсумку. Цей тиждень починався з того, що я не хотів робити нічого нового. І це правда. Я люблю робити просто нічого, я роблю роботу. Сумніви, лінь, небажання – все це є в мені, і воно нікуди не ділося. Просто я придушую це бажання та рухаюсь вперед, із рюкзаком непотрібних речей і з думкою, що вони просто загубляться по дорозі. А для всіх, хто тут, як ви? Чи вирішили почати щось нове разом зі мною? Напевно, ні. Приблизно 2 рази в тиждень оглядаю відео, чесно розчаровуюсь. Хоч і переконував себе, що для мене це не має жодного значення. Та писати я люблю, тож поки сила духу є, я продовжуватиму. Зустрінемось наступного тижня. Я прийду, а ви?